Давай, давай, збий! Туда, бота! Так, ну що ж, всім привіт, це я, Чмолік, і це Teke Teke Moonlit Dread. Теке Теке. О, тут українська мова є. Теке Теке — це така японська історія. І де що українська мова є, так що це мені дуже легше завдання. Справу зроблено. О, що це таке? Зараз. І читати. Далі почитаємо. Загадкова кривава подія. Знайдено розрізано напівчоловіка і жодних доказів. 7 січня 25 року, 20:30. Ну, секунду. Це сьогодні, окей. Пару годин тому. Асахікава, Японія. Поряд з залізничним вокзалом знайдено розрубаного напівчоловіка. Шокуюча подія спантеличила поліцію, тіло знайшов випадковий перехожий, що почув дивний шум. У п'ятницю ввечері тіло загиблого на вид було розрубане топором, а все навкруг залито кров'ю. Поліція оточила територію, почала розслідувати, але тепер жодних доказів або свідків, що могли б пролити світло на хід подій. Жителі міста подейкують, що ця справа має спільне з давньою історією Теке-Теке. Привид жінки, що колись потрапила під потяг і нині оселяється коло станції. Вона тягне верхню половину свого тіла руками з характерним звуком «теке-теке». І кожного, хто дивиться на неї, миттєво розриває навпіл серпом чи косою. Втім, жодної чутки поки що немає підтвердження. Поліція продовжує пошук розгадки. Жителів околиці закликають зберігати спокій, бути уважними та обов'язково повідомляти про будь-яку підозрілу активність чи факт. Схожі новини, ага. О, не можу повірити. Як таке могло статися? Ще ж читати? А, це ми ж читали. Схожі новини містер Легенда, що своє. Ага. Я можу якось вийти з столу? Так. А оця, нагадування. Купити продукти. О ні, маю забув по продуктам. Ну, пуста японська хатинка. Зачекай. Треба взяти список продуктів. Де він? Так, список. Чому я такий повільний?
Не схоже, що взагалі спішу. Так. Список: молоко дві штуки, олія оливкова, рис білий, швидка лапша, пластівці, чай, закуски, миючий засіб, одна штука. Коротше, все подивився по дорозі. Теке Теке, це така історія, я вже вам її зачитував тут. Що типу ходить дві частини дівчини. А, там поїзд. Капець гучно. Так. Мені все нормально. Теке Теке це така японська історія. Там ще є щось по другої частину, ну, типа її ноги. Але я там вже не знаю. І ця гра має бути саме про неї, про цю японську історію. Угу, поліцейська машина. Щось інтересне. Що за звуки були? Молоко, дві штуки. Швидка лапша, скільки нам треба?
いらっしゃいませ。
Є. Коротше, давайте просто тут пройдемося, думаю, я знайду всі ці речі. Так, where is the stuff? Рис. Жіночко, що ви мене преслідуєте? Бо вона мене преслідує, мені страшно. Мене преслідує якась бабуся. Так. Я не маю вашої пенсії. Будь ласка, не чіпайте мене. Так, рятуйте мене, за мною, мене преслідують. Добре, що ти хотіла? Ви мене переслідуєте?
夜にはおばあさんの話 が本当に なるのよ。
А ні. Як настає ніч, байки стають полицею.
逃げなさい、若者。
Біжить молодий хлопче. Біжить. Напевно, біжи, молодий хлопче, той хтось крив переклав. Залишилось тільки рис, молоко. Молоко мало бути в холодильнику, я думаю. Ні, просто так зіпсує, якщо не тримати в холодильнику. Отут, я думаю, мав би бути. Але тут немає. Пум-пум. О, от молоко. Рис білий. Папа, розумієш, що з цього всього рис білий.
Що тут стало? Так. А от, знайшов щось. Є рис білий. Закуски. Ну, закуски.
こんばんは。
Доброго вечора.
こんばんは、若い人よ。
Вечір добрий, доцю.
聞いたかしら、テケテケの事件のこと。
Чи відомо тобі про Теке-теке?
あ、いいえ、それは、テケテケっ て都市伝説の話ですよね。
Ви про що? Теке-теке ту стару легенду?
そうそう。
Саме так.
あなた若いから知らないかもしれないけど、最近その話が現実になったのよ。
Ти молода, тому може і не помітити. Але, гадаю, легенда стала правдою.
ええ。
Справді, це жарт?
何があったんですか？
Що сталося?
今夜、この街で彼 女が現 れたら 二度 と逃げられないわ。
Прямо тут цієї ночі від страшної долі не сховаєш очі.
気をつけなさい、若い 人よ。
Бережи себе, доню.
気をつけなさい。
Добре бережи.
はい、気をつけます。
Буду обережна. Десь мене було чути з того, що не говорили, бо то міг діалог не діалог накластися. Так. Тут, мабуть, думаю, будуть закуски? Хіба ні? Я не знаю, не розбираюся в тих ваших китайських магазинах. Я тільки в АТБ ходжу. Так. Тут, ну це все закуски. І що треба ще? Млючий. Що це таке взагалі? Чи дуже якась дурна система? Ти не можеш зрозуміти, що тобі треба взяти. Ну, що мені треба взяти? А, о! Я бачу щось. Як я мав. А, світиться. Закуски є? Залишилось тільки млючий. Щось таке, я не знаю. Я просто буду ходити, якщо буде щось світитись, то блискати. Тоді візьмемо, то. Є. Напевно, миючий засіб. А, і де вона пішла ще? І що робити? О, туалет. Ну, туалет як туалет.
А чи можете? Та все. Ай, там ти касира, звісно, я ж дуже правильний. Чому вона взагалі пішла, коли вона знає, що хтось є в магазині ще? А ну йди сюди, тряпка.
あら、あなた、ここで何をしているの？
О, як ви сюди потрапили? Вибачте, мені потрібно сплатити.
なるほど。ちょっと待っていて、すぐに 戻りますから、戻ってお店でお待ちください。
Зрозуміло. То почекайте, я скоро повернуся, бла-бла-бла-бла. Чекайте біля каси. Добре, я повертаюся. Житомир? То якась машина нас всіх розбила. Фігово, фігово. Почекай, чия це машина? А, напевно, це її машина. Давай скоріше, йди, мені треба платити і валити до хати. Доброго вечора, ось розрахуйтеся.
こんばんは。
Доброго вечора. Скоріше.
合計金額は2750 円になります。
З вас 2075 єн, будь ласка. Вибачте, а що не так з там тою старою?
あ、あのおばあさん はちょっと 変わった人だと思います。
Ой, не зважайте, трохи дивакувата.
夜になると、不思 議な話をよくされるんですよ。
Любить розповідати дивні історії.
では、お釣りを返します。
Ми заплатили 736 гривень. Я щойно перевірив. Є. Що? Що за звуки? Знов поїзд їде. Знаєте, мені щось це не подобається. Мене закрили в магазині. О, записка, записка. Щось. Білет на потяг. Ой, мені це не подобається. Я, звісно, в реальному житті був би радий, якщо мене в магазині закрили. Тому що це кайф. Ні, ну я не знаю, чи цей звук можна вважати як звук Теке-Теке, але я думаю, ні. А оце вже можна вважати. Я теж. Ай. А! Я все пропустив. Що бігти? Вот членистоноге.
Я чую, як воно бігає заді мене. <laughs> Ой, боже, почекайте. Мене всі руки трясуть. Я зменшу звук, я зменшу звук. Я поняв свою помилку. Автор ігри, я тебе ненавиджу. Я ще не був ніколи настільки чесний. Це настільки був неприємний скример, що я навушники відкинув. Я просто не хотів кричати, бо я в хаті зараз. Як то не один, я не хотів кричати і мені аж боляче стало всередині. Тому що я хотів крикнути, а я... О, почекайте, мені ж погано. Дайте ваш листик. Це настільки був голосний скример, що я не знаю. Голосніше, ніж в ФНАФі. Угу. Я на всякий випадок зменшу звук. <laughs> Я не хочу ще раз так всі перестрашити. Запис спамимо. Цей звук. Інтересно, що означає це взагалі? Звук тики-тики. Типу як тики-тики-тики. Ну це, напевно, якось по-японськи буде, по типу, не знаю, там тук-тук-тук або всяке таке. Ні, просто у нас дає не звук теки-теки, у нас дає звуки членистоногого з Майнкрафту. А іменно павука. Фух, так, все, я заспокоївся вже більш-менш. Я надіюсь, в мене звук не зіпсувся, того, що я навушники кинув. В іншу частину кімнати.
Так. Я ж починаю ненавидіти гру. Я ж другий раз наушники скинув. Чому скример настільки голосний? Я мушу бачити іншу кінцівку. Може, мені треба взагалі. Зараз. Може, мені взагалі треба в магазин забігти? Назад по типу.
8 проклятих годин пройшло.
А, вона вибігла. Ну, чекайте секунду. Ну добре. Я спробую просто втікнути. Ну, почекайте, яке світло. Ключ до машини, вот що мені треба було зробити. А тут темно, не хочу казати в кого і не хочу казати де. Yes! Не зараз зміг. Та? Все, це от кінцівка, походу. Я звалив на машині. Управ. Давай, давай, збий! Туда, бота. Все, прекрасна кінцівка, врятований. Все, ігра крута, найліпша в світі. Такий же, як і я найліпший в світі. Так, ставте лайк, підписуйтесь на канал. З вами був Чмолік. Всім па-па!